Різдвяна казка та подарунки для найменших. чотириста дітей-інвалідів та малюків з багатодітних родин приймали гостинці від німецьких доброчинців. Святкову виставу приготували для них вихованці театру «Райдуга» товариства сліпих. Про що спектакль та які подарунки, бачила Олеся Варламова.
На сцені співають і танцюють вихованці театру «Райдуга». Їхню пісню про надію озвучують та інтерпретують мовою глухих. Мама чотирьох дітей Юлія на такому святі з усією малечею вперше.
В театр, ну, если всех брать, то да, недешево получается. В цирке, в дельфинарии.
А тут і театр, і цирк із клоунами. У залі загалом чотириста глядачів. Це інваліди та діти із соціально вразливих родин. Їм і вирішили допомогти доброчинці та уряд Німеччини. Подарунки чекають малечу на виході з глядацької зали.
So they're individually packed.
Усередині одяг, солодощі, фарби для малювання.
Uh, we don't tell the people what to put in there.
Ми не казали людям, що саме класти, кожен вибирав те, що вважав за потрібне.
Everyone can put things in there they like.
Загалом німецькі друзі передали українським дітям більше як п'ять тисяч подарунків. Частину вже відвезли в зону АТО.
тринадцять тонн вартістю п'ятдесят дві тисячі євро. Найбільша кількість – це будинки-інтернати наші київські.
Восьмирічний Богдан отримає подарунок першим. Говорити він не може, тому за хлопчика каже мама, що він задоволений.
Він в, в обществі, він може общатися, з здоровими дітьми він може общатися.
Щоб заслужити подарунок, треба спершу заспівати або розказати віршика.
Білі мухи налетіли, і все подвір'я стало білим. Не залетить до білих мух, що летить на
І за це благодійниця вручає хлопчику велику коробку. Дочекалася свого подарунка і багатодітна родина. Найменша донька Юлії для себе нічого не знаходить, хіба що для мами беретик.
Подарки всегда приятно получать. Они маленькие, им это интересно. Мы в детстве тоже любили получать подарки.
Подарунки для хлопчиків і дівчаток розфасували в окремі коробки. Гостинці у всіх виявилися різні. І ніхто через іграшки не посварився. Олеся Варламова, Олександр Колосов, Перший національний.